GPO новини. Так, ну всім привіт. Я написав то, що скоро буде новий рамблінг. Він буде починатися перша хвиля в 9 вечора в суботу, і друга хвиля буде в 6 ранку. Також Паїн запостив новий код Merry Christmas 1 і 2, які ви бачите на екрані. Якщо ви не знаєте, що таке Rambling Event, то можна сказати, це титани, які йдуть вперед з одного острова до іншого. Ну, ідея взята з атаки титанів. Сам івент спавниться тільки на приват серверах, то в другому світі спавниться позаду Factory на Rose Kingdom, іде до Колізею, і вам треба зробити один урон, щоб отримати дроп. В самого боса є 250 хп. А в першому світі бос має так же само хп і спавниться навпроти Рока Айленду і йде до Шелстауну. Один урон достатньо, щоб отримати дроп. І також я буду стрімити Rambling Event і хостити його на моєму Discord сервері. Ну і в принципі це вся інформація. Дякую всім за перегляд, усім па-па.